Продовжуємо знаменитостям допомагати позбуватися власних страхів.
Гришо, невже Ектор наважився покуштувати в магазині пельмені?
<laughs> Ні, Надюш, Ектор ще не наважився цього зробити. Йому легше самому приготувати.
Жаль.
Але рубрика в нас не менш екстремальна сьогодні вийшла. Дивися, хто герой. Відтоді у його голові залишилася одна єдина картина – натовп, швидка і вогонь. Люди кричали про допомогу, а він наче заціпенів, адже вперше на його очах розвага завершилася смертю.
Видел, так скажем, неудачный полет, неудачное приземление.
Знаний співак, фіналіст третього сезону вокального шоу «Ікс-Фактор», тридцятиоднорічний Євген Литвинкович досі не може забути, як політ на, здавалося б, цілком безпечному дельтаплані забрав життя юної дівчини. Після такого жаху виконавець зарікся коли-небудь іще ризикувати.
Я настолько жизнелюбивый человек, у меня настолько сильно развито чувство самосохранения, что я в сомнительные там мероприятия <laughs> стараюсь не лезть.
Але ми будемо не ми, якщо не позбавимо Женю цього страху.
Места себе не нахожу.
І тут навіть задобрювання квітами не допоможе, жорстоку рубрику «Екстрими з зіркою» не підкупити.
Почему? За что?
Тож дивіться за мить, чому політ опиниться на межі зриву.
Мне кажется, надо как-то, я не знаю, или в другой раз, или что-то, может быть, не сегодня, товарищи.
Та чим узагалі завершиться екстремальна історія Литвинковича. Не пропустіть! Здавалося, ті, хто перетинають поріг Ікс-фактора, готові пити шампанське, а точніше ризикувати ледь не щодня. Однак не все так прозаїчно, декому адреналіну і на сцені достатньо.
Эх, ну, вот такой вот я, ну что поделать.
Мало не національний герой, співак Євген Литвинкович один із тих, хто радше повзатиме, ніж літатиме. З небезпекою не дружив іще змалечку, а нещодавно підтвердив, що обрав правильну позицію – життя без екстриму.
Как другие люди, ну, этим же люди занимаются, летают, плавают, прыгают, а я что, только хожу? Ну, хочется, но очень страшно, потому что бывали такие истории нехорошие, что все оканчивалось плачевно.
Як тоді, відпочиваючи в Криму після побаченого, Литвинковичу хотілося кричати, бо катання на дельтаплані, яке мало би подарувати дівчині порцію адреналіну, вкоротило їй віку. Ні з того, ні з сього ще одне життя обірвалося. Звісно, такий стрес складно пережити. Утім, не з нами. Екстрими з зіркою лікує на відмінно.
Я уже со вчерашнего дня волнуюсь, как оно, что, какие будут ощущения.
Я даже когда на гастроли еду, то я выбираю скорее поезд, чем, допустим, летательные какие-то аппараты.
Досить боятися, час Євгена осідлати мотопароплан.
Ну что, я предлагаю пройти вот на место пассажира.
Апарат іще не піднявся у небо, а у Литвинковича, здається, уже серце закалатало.
Ё-моё. А почему не, не такой?
А, тут тепленький, красивенький, это настоящий.
Не, ну это несерьезно.
Это хуже, чем серьезно.
<laughs> Ну это просто...
Это настоящий авиационный подшлем.
Это как будто... Да, с, с войны, с, с музея.
Почувствуем себя.
Не, ребята, это несерьезно. Не, серьезно, мы так вот и будем это вот так?
Наляканий не надто надійним екіпіруванням, Євген усе ж не тікає з пароплана, але про всяк випадок починає молитися.
Угу. Спаси, сохрани. А подгузничек
Подгузничек? А подгузничек уже уложен. Там все, система предусмотрена.
уже уложен.
Здавалося, наш герой в обіймах інструктора мав би заспокоїтися, однак вибратися з полону страхів йому не вдається.
Женечка, ну что, готов?
Не, что-то я не знаю, честно говоря. Мне кажется, мне кажется, надо как-то, я не знаю, или в другой раз, или что-то, может быть, не сегодня, товарищи?
Жень, Жень, перестань, перестань, успокойся. Целый, целый канал вся Украина смотрит, понимаешь?
Да ну что-то вот, это, это, норм, это нормально, ну прекрасно. Украина смотрит, что одели какую-то шапку зимнюю, чтобы тепло просто было. Я смотрю, ты тоже холодеешь от страха.
Мы за тебя переживаем. Я холодею от страха, но мы верим в тебя.
Все будет нормально, хорошо.
Тікати нікуди, Женю, вперед, до нових горизонтів! Перші хвилини польоту начебто минули вдало. Але далі сталося непередбачуване. Наша знімальна група почула із землі, як двигун пароплана завмер. Виявляється, інструктор вирішив добряче познущатися над зіркою після маленького стресу, ще й виконав відомий повітряний трюк «Спіраль». І з таким ніжним леметом команда нарешті дісталася землі.
И фигня, что мокрые штаны! <laughs>
Головне, страху наче й не було.
Даже я иногда забывал. Потом, когда смотрел, что ух ты, ёб мою! И когда еще кто-то пытался...
А что самое
Как, хорошо? Хорошо! На! <laughs> Самое страшное, когда начинают закладывать уши и теряешь ориентацию при, при переклоне. И кажется, что ты сейчас вот, вот так вот сейчас все нафиг.
І вкотре ми вилікували нашого героя. Тепер Литвинкович із легкістю може взятися за свій співочий тур усією Україною, що стартує шостого листопада.
Просушу штаны и готов на сцену. <laughs>
Чекайте нас уже за тиждень і не ховайте страхи, ми все одно знайдемо їх.
Ну все, класс. Рад земля. <laughs>